Ага, мене трошки не видно, я так сяду.
Мгм.
Прийшла кума до мене в гості. На минутку заскочила. От я її підловила. Ага. Так. Ну що ж, кума, будемо наливочку дегустувати.
Давай, давай, кума. За все добре, за все хороше.
За все добре, кума, за мир, за здоров'я.
Да, щоб кончилась війна і дітки наші повернулися додому, щоб все було добре.
Дай Боже, дай Боже, давай, кума, давай.
Угу.
Добра наливочка?
Добре, добре.
<laughs> Добре.
Це воно підманчиве, я на велосипеді, наверно, йтиму, не їхатиму.
А я ще її не пробувала, за з тобою тільки пробую. Будьмо, будьмо.
Марійка теж якісь документи.
В сільській раді? А що ж вона там?
Якісь документи, щось таке питає там.
А,
Я пішла, не воно мені.
так понятно. Угу.
Да, добреньке.
Угу. Думаю, зараз ми поснідаємо. Це мій сніданок такий. Яйця із цим помідорами.
Це в мене Микола таке любить.
А мені таке, мені таке треба було, щоб я таке їла зранку.
Любить таке.
Ну, думаю, ще не снідала, прийде кума та й поснідаємо. Сальце мерзле.
Окей, ще такою з приправкою доброю, помідорчиком.
Ця,
Хмелі сунелі, ні?
да. Хмелі сунелі.
Мгм.
Кума, поприветствуй.
Може, і Люда побачила, подивиться.
Ну, да?
Так не хочеться їхати додому.
Ну, хочеться, да? Ой, Боже.
Точно.
Я теж так думаю, поставлю, яке це воно чужина.
Чуже є чуже.
Угу.
Ну, Оксана мене вона привикла.
Ну да.
І вона вже тепер,
Це ми місні сільські.
вона вже рішила, що буде там, вона вже,
Ага, Оксана вже все вирішила.
да, вона остаточно.
Угу.
Вона ж осінню ось розпишуться зараз там.
Слава Богу, все добре. Ну,
Рішила остатися там. Хоч каже, не нравиться, а значить судьба.
угу.
Ну, не нравиться німецька мова не нравиться.
Да, ну, це треба важко, це треба ж напрягатися.
Дуже важка, дуже важка. Да. Ну нічого, каже, вивчимо.
Буде все добре.
Да, буде все добре.
Знаєш, сюди горілочки не мішало було. Щоб вона рідкіша була.
Возьму різкіша, і воно тоді не кислітиме.
Да. Бо воно ж, да.
І закрить і в холодне поставити.
Оце ж я думаю, оціжувати вже її.
От сидить, да.
Горілочки добавлю і буде ло.
Да, і в холодильник.
І в холодильник, да.
Да. Клас.
А так солодка дуже.
Да.
А мені вже по шарам б'є, вже все. <laughs> Вже мені слину.
Да, і ловко.
Угу.
І зразу отак.
Угу. Зараз помідорчика наріжу до сала.
Думаю, солодкий кусочок сала купити. Багато ж не купляю, там до кілограма.
А, не можна, да?
Нема.
А там сала нема?
Там є, не треба шукати.
Ага.
Є. На базарах тільки копченого багато, все копчене, фермери вивозять.
Ага.
А от такого іменно українського сиру нема.
Нашого, да? Нашим кормлене, да?
Да.
<laughs> Нашим духом пропитане сало.
Да.
<laughs> Ото таке.
Клас. Та помідорчики назбирай семена.
Угу. Ці помідори це як забула, якийсь принцип.
Так я полова серця, то
Угу.
ну, вкусні.
Заказувала у, мабуть, Житомирська область, Яструбовичина. Вона в друзях, вона цим займається. Бо в магазинах вже я й не надіюсь, розумієш, що щось таке купляєш одне, воно зовсім друге.
Брехня висока.
Угу. Ось ми заказали на магазин.
Разних сортів, кума, отаке. Отаке.
І все одинаково, да?
Ну, не зовсім однакові, жовті, червоні, є такі довгенькі. Ну, воно, ну, ось пів мизинчика, ну, якщо довгеньке. А ми заказали.
Ну да. Люди ж беруть, знають, що.
Угу. З Валентиною ми в одному місці заказали.
Сало українське.
Сало українське, кума, наливочка вишнева, помідорчики, огурчики, сало українське, оладушки і медок.
Помідорчики.
Все будемо зараз з кумою пробувати. Кума заскочила на минуточку, на секундочку. Так ми тут трошки посидимо з нею.
Я вчора думаю, ти відвліклася, вчора посиділи, так ми хорошо вечором, да?
Угу. Душу вилила.
Да,
Не кожному скажеш.
конечно.
Так, не кожен пойме. Ти поймеш, бо ти такий шкури сама, як я.
А хтось послухай та ще й.
Посміється.
Мгм.
Угу. Порадіє. Бери серце їж.
Щас буде.
Огірочки мене квашені, бо я не їм такі. Це я робила малосольні, але вони вже постояли, вже всоліли, так солонуваті.
Я в Германії зробила малосольні, вони постояли.
Угу.
Такі солоненькі, ловкі. Дітвора так ловко. Я хотіла на салат, щоб осталися. Так один тільки огірочок остався, то всю банку кончили.
Добре.
А я в баночку склала, думаю, хай по холодильник, думаю, хай побуде на салат.
Угу.
Коли так хлопці приходили, та внусю, так як їхала, купила дрібненьких таких, отаких ушка. Малесеньких 2 кілограма засолила.
Там.
Мгм.
Мгм. Ну, огірки ж є. Нормально, так.
Да. Пішла по скидках купила.
Мгм.
Вони такі гарні маленькі.
О, принц Пеппі.
А,
Так називається. Принц Пеппі. Ні, не принц. Сержант Пеппі.
А, сержант.
Сержант Пеппі, от називається. Ну, щось таке. Угу.
Гарно, то ті семінарні облика.
Угу. Не високорослі.
Може, ну і що, хорошо, воно підв'язується, підв'язується під той.
У мене всі високорослі. Бачила ж, да, на Сержант Пеппі.
Мгм. Я бачила, як ти викладала і збирала.
Ага.
Я собі сердечко кинула.
Угу. Я бачила.
Це ще в Германії була.
Давай, кума.
Помідорчика.
Третю за любов.
І курей як заганяла.
Ага. Третю за любов, кума.
Давайте.
За любов до дітей, до України, до народу нашого, за любов, за мир.
Да. За дружбу, щоб все було добре, щоб дружили люди, не так, отак, я сказав.
Да. Угу.
Я сьогодні щось таке побачила, але це не на відео складено. Потім відключиться, я потім тобі розкажу.
Да.
Капець.
Люди жорстокі.
Вообще капець.
Фу. Надо горілка тут.
Ой. Ой. Нічого собі наливочка. Наливочка во.
Да. Включай горілку.
Угу.